Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox і в режимчик під назвою Fish Offline. І скоріш за все, у нас буде ось тако багато рибаків, які будуть просто ловити нам рибу, а ми будемо заробляти на цьому купу грошей. Я сподіваюся, що все буде саме так. А поки що ми прийшли в цю гавань просто з тридцяткою євро і м- будемо пробувати розвиватися. За ці тридцять євро, можемо їх називати фантики, фундіки, гривні, як завгодно. За ці тридцять валюти ми можемо прикупити собі першого чувачка, який просто е, придорожний такий рибачок. І е, прийшовши на нашу гавань, ми можемо його поставити, щоб він ловив нам рибку. Перша в нього, кстати, вже є сардін. Один із двох. Вона спавниться, короче, як це поняти, я трошечки не можу пояснити. Но, короче, вони дуже часто будуть з'являтися, ці сардіни, як я поняв. І ось сардін купа. Анчоуси один із одного, вони, короче, все время будуть. Е, цей тако, цей ще, ще, ще буде рідше появлятися. Макрел. Макрел. Окей, цей макрел, кстати, одинадцять гривень стоїть. Нормально. Давай все продамо, двадцять сім бабета у нас є, і за допомогою цих грошей ми можемо щось, кстати, купити. Rainbow двіжуха, диви, один із десяти спавниться. Давай все ще раз продаємо і підемо, прикупимо нам пацикам. Я думаю, не треба оцих купляти, тут їх дуже багато, ось можна по сто баксів купляти, тому цей все одно швидко налавлює. Він прям хоч і, ну, звичайний нубчик, але він ловить прям капець. Тому давай сразу накупимо оцього за сотку. Це вже крутіший перець. Він уже трошечки, ну, більше в себе вміщує, як мінімум, і вже, слава Богу, в нього вже спінінг, а не просто вудка з ліщини. Тому <laughs> от такі от діла. Ну і плюс він, скоріш за все, крутішу рибу може зловити. Так що в цілому непогано. Поки що із новішого то нічого нема. Rainbow тільки риба в нас є і все. Тому давай поки що це все продаємо. сімдесят вісім гривень у нас є. Auto collect. У нас, понятне діло, цієї двіжухи нема. Хорошо. У нас є ребітки. Вони будуть додавати нам різні судна, різні квантум, якийсь дрон, який ловити буде. О, жесть вообще, коротше. Плюс у шопі у нас, ну, за робокси все, нічого безкоштовного нема. Це окей. М, Зато Чохо Саламон у нас появився. Один із двадцяти п'яти разів він буде у нас появлятися. І вісімдесят шість баксів у нас є. Мені ще геть чуть-чуть, і я зможу купити собі... Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Два таких пацана по сто баксів. Ну і давай їх поставимо. Що нам? Я особо не парюсь, диви. А, це, кстати, Aspiring Angle. Е, Angler. От, він якийсь трошечки, типа, крутіший, у нього дванадцять слотів, а не десять. І, скоріш за все, він, типа, йо-моє. Так, sell. Хорошо. Давай ми прикупимо собі ще одну за сто баксів і поставимо його кудись, типа, сюди. І давай все позбираємо з них. О, Elite Traveler, обалдеть! Вообще пощастило, ти поняв? Кстати, Rainbow цей, а є ще Фрозеновська, бачиш, замерша. Це прикольно, тут є теж мутації свої. Давай все продамо, двісті вісімдесят чотири бакси. Не знаю, чи є смисл купляти три таких. З однієї сторони є, у нас є індекс м з риби. Риби є дійсно багато, її прям купа. У нас даже отака ось появилась, якраз ось вона. Yellow Toe. Непогано. Так, сімсот баксів. Це вони в парі працюють, там, типу, пацан і дівчинка, і вони будуть якось ловити рибку. Ну, сімсот п'ятдесят баксів. Давай зберемо ще рибини трошечки і продамо її, щоб прикупити собі оцю парочку, так сказати. Диви, місця вони займають, звісно, ну, це таке діло. Кстати, вони ще й непогані, в мене за чаром вийшли. Їх із-за того, що двоє, вони зразу по дві рибини валять. І ти знаєш, дуже непогано, дуже хорошо. Синенька, розовенька така вудка, така пара чисто, яка лутає рибу. Це круть. Це реально круто. У мене вже вісімсот чотири бакси є, но... Но нічого не... О, у нас сніг пропав! Я думав, тут завжди сніг, ти поняв? А це із-за того, що сніг був. А, ти поняв, що сюди став. Із-за того, що сніг був, то мені Frozen не випадав. Сюди ще можна ставити ось, пацані. Обалдеть, так тут е, свій пірс можна вообще прокачувати, йо-майо. Мені це поки що подобається, диви. У мене вже півтори тисячі доларів. Ну, блін. А, тут, кстати, зарестокнулось. Давай ще їх двох купимо. У нас уже прокачка помаленьку пішла. Давай їх таку сюди поставимо, щоб, в принципі, кайфувати, щоб далеко особо не бігати. Хай вони тут на вулиці тусять. Ну, ці без зачарів вже нам попалися. О, дика рибина в пацана! Оце моє, а ото його, у нього там кораблі. чотириста сорок сім баксів. Блін, маловато, маловато. Хочеться крутіше. Хочеться прям крутіше, но що поробиш? Крутішого поки нічого нема. Но blue так. Нова риба. Да, в мене такої не було. Одна із ста вона попадається. Поки що це найрідкісніша, яка в нас взагалі була. А ми поки що можемо купити ще раз. Хоча наша, я можу оцього купити. Щас я просто зберу ще рибу. У мене вже, ти знаєш, така невеличка гавань появляється. Тут рибаки вже, йо-моє, скільки мені є. Ну, якщо цих считать по два, по два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рибаків. Ну, якщо не рахувати оцих як два, то десять. десять рибаків, невеличка гавань, типу, знаєш, така присільська. І ми можемо купити ще Sand Spike. Sand Spike. Ну, прикольний такий дядько. Сразу видно, що він не перший день в морі, не перший день ловить рибу. У нього хороший спінінг, у нього бокс є, самий толковий, поняв? Не просто відеречко, не просто, блін, дерев'яний ящик, а прям справжній бокс. І він уже дев'ять риби навалив. Ну, мужик серйозний, мужик серйозний. Подивимося, що з того вийде далі. дві тисячі баксів є?
Там вроді наступний рибак чотири з половиною тисячі коштує, це трохи дороговато для мене поки що. Но ми можемо прикупити ще його за півтори тисячі, і я би ще одного, напевно, купив. А можливо і ні. Чорт його знає, побачимо щас. Щас потихесенько, помалесенько, просто позбираємо ще рибки. Добре, що тут можна тепатись спокійно і не бігати особо нікуди. Давай ще за півтори все-таки купимо ще одненького. Нехай заробляє бабла. Плюс він зачарований випав, це супер. У нього не сорок слотів, а п'ятдесят. Оцього з п'ятьма слотами не знаю. Ну, напевно, буду скоро продавати. Чи є сенс, звісно, напевно, нема. Хай би він у мене був. У мене мані махі випав. Виловили. Нова рибина, один із двохсот двадцяти. Дві тисячі доларів, чи євро, чи коїнів мені, коротше, насипали. Наступний стоїть чотири п'ятсот. Це, звісно, непогано. Давай все позбираємо абсолютно, бо я би хотів, щоб у мене все було ю-майо. Чікі-пуки, що інвентар. Ну, у мене вже така непогана, непогано, так сказати, все в мене починається. п'ять тисяч доларів є, ми можемо купити за чотири п'ятсот е, нет, Неткастер Ава. Якийсь пацанчик, який сіткою ловить, ти поняв? Це перший чувак, який ловить сіткою. О, у нього вісімдесят сразу слотів. Він уже три зловив. Непоганий пацанчик. Пацанчик, конечно, хорош. Так, давай сразу все продавати на три тисячі. Блін, ну ми по чотири п'ятсот зможемо його купляти, хорошо. Він хорошу рибу ловить. Хорошу рибу ловить. Він ерунду вже не ловить, це сто відсотків. Сардіни оці всякі, він уже не ловить їх. Він уже ловить більш толкову рибу, тому ми можемо його ще... Ну, давай поставимо. Що нам? Нам нема що паритись. Давай просто збираємо купу-купу риби і, так сказати, кайфуємо. У мене є friend бонус десять відсотків. Це, в принципі, хорошо, но цього якось, скоріше за все, маловато. Я би хотів, звісно, більше, ну що поробиш? А це, кстати, зачарний, у нього сто слотів, а не вісімдесят. Непогано. Непогано. Цікаво, які ще зачари є, бо я бачив тільки два зачара, і у нас появився дощ. десять відсотків мутації шанс і двадцять відсотків спавна риби, як я поняв. Так, а ну давай щось прикупимо. шість п'ятсот. Блін. Ну мені, звісно, до цього далеко. У нього вдача вісімнадцять уже, а не десять. Він п'ять риби збирає за чотири секунди і сто двадцять слотів у нього. Тут ще на лодки далі пішли чуваки. Ой-ой-ой. А в мене далі, поняв? У мене далі тут чисто ребітками надо валити. Бо я, типа, ну, до цього, допустим, дойду, да. А далі все. Мені треба тупо ребітки. Ну хорошо, давай тебе купимо. Поставимо сразу сеточника цього пацана. Так, бо ці вже позаповнювались по двадцять слотів. Пацики серйозно, ці по сорок уже позабивались. Щас у мене риби буде тут багато, на вісім тисяч баксів. Блін, давай дозбираємо дванадцять та й купимо все. А ну. Що в нас ще по рибі? Так, так, так. Ось вона мокра, поняв? Wet. О, кстати, ти поняв, що мені випало? Диви, яка, да, акула. Хороша, ця акула скільки коштує вообще? сто дев'яносто п'ять доларів. дві тисячі триста ми продали. Хорошо, давай подивимося, скільки коштує цей пацан. дванадцять п'ятсот. Блін, чуть-чуть не хватає. Прям капельку. Давай зробимо общий збір. Общий збір, все збираємо. Блін, я б, звісно, цих нубів попродавав на пірсі, ну що поробиш. Так, sell, продаємо, закупка дванадцять п'ятсот. Беремо. Його можна спавнити в воді. О, О, ми, кстати, тут, йо-майо, скільки всього можемо заставити, чуєш. Ветеран Фішер мені дало? Це зелений якийсь зачар. Бо там були м- сині, елітний, а це ветеран. Блін, прикольно, добре, що він мені зачарений випав, реально. Це мені прям пощастило. Так, давай все позбираємо і продамо вісім тисяч двісті. Ми можемо купити ще одного такого. Він має е, сто двадцять вміститель, вмістимості, а всього сто п'ятдесят шість. То він, типа, хороший мужик. Він прям хороший мужик. Тоді базару нема. Все збираємо, продаємо на шість тисяч баксів. Блін, ми вже прокачуємося, дай Боже. Дай Боже, прокачуємося. Прокачуємося хорошо. Це прям good. Так, давай быстренько ще продати. І купити ще одного, напевно, цього. Пацика. Опа. Ого, хорошо. Жалко, що не зачарений, але нічого страшного. Так, і все просто підбираємо. Бо мені тут, звісно, продавати ще. Ой-ой-ой, скільки всього. Наступний, кстати, чел коштує двадцять сім п'ятсот. Він уже на лодці. У нього двісті сорок влазить риби. Вдача тридцять, а не вісімнадцять. І сім риби в чотири секунди фарм. І прикол в тому, що в стоці все є, поняв? Типу, ну, постійно все є в стоці. Нічого не треба особо запарюватися. Так, давай нашу пристань, вона вже, ну, добре прокачана. Дуже рибаків повно. Даже складно сказати, скільки їх. Але бабла вони дають хорошо. п'ятнадцять тисяч, двадцять чотири тисячі є. А він коштує двадцять сім п'ятсот. Блін, щас дозбираємо, дозбираємо сто відсотків щас. Не буду я більше купляти цього на надувному кругу пацанчиків, а буду купувати вже, ну, прикольніших челів. Давай ось. Де він тут? Ось. Бем. На лодці, братуха. Це лодка, бро. О, триста вісімдесят чотири, він елітний заспавнився. Супер. Оце крутяк. Давай все чисто прокачую, все підзбирую, продаю. п'ятнадцять тисяч. І давай подивимося, що в чуваків ось. Диви, у нього тут є замерший корабль. Обалдеть. У нього ось дрони, диви. Обалдеть, він дронами рибу валить. Ти поняв? Оці ось чели, напевно, теж багато фармлять. Жесть. Ну, коротше, в нього тут все, дай Боже. В нього прям дай Боже, сто відсотків. Так, давай, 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 все позбираємо, бо в мене поки таких нема <laughs> прибутків з риби. Я поки не такий крутий. Але двадцять вісім тисяч я напродавав, і я можу купити собі гномів. Бем. Гноми, гноми тема, ставимо їх. чотириста вісімдесят в них влазе, а в мого цього чела влазе триста вісімдесят чотири. Ну, блін, да, різниця є. Даже з урахуванням того, що гноми не зачарені абсолютно. Вони вже тридцять три риби бем вальнули. Хорошо. Гноми валять. Гноми хороші. Ти мені не треба. Продаємо. Тебе теж продамо. Кстати, можна продати за ті бабки, за які купив. Так що в цілому даже прикольно. Що ти не дешевше продаєш, а продаєш за ті гроші, за які взяв. Так що в цілому у мене є вообще мега ідея. М, сорок шість тисяч у мене є. Каяк гайс. М, Ні, ну в принципі вони двадцять одну рибу валять. Ну, да. Я просто подумав, що якщо я все продам, допустим, своє, кроме гномів, то я зможу купити оцих ось пацанів на каяку. Але, ну, коротше, нема смислу цим займатися, тому що вони самі будуть менше фармити, чим оце все, що в мене тут фармиться. Я, типу, ну, стану слабшим, наоборот. Бо ці, звісно, більше ж риби фармлять всі разом, чим один, один чувак на каяку. Но ми можемо зробити якось ось так. Цих ось позбирати. Оцей зачарений, звісно. Ці зачарені.
Ці не зачарені. Оцих ми можемо зібрати. І зібрати ще риби. З цього всього. Двіжухи. Так, оце мені не подобається, що я тільки високо пригаю сильно. Коли я отут стою, я отут, отут ось я високо пригаю. Так, хорошо. Sell тридцять сім тисяч. Бем, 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 бем. Точно так воно стоїло. А, ні, воно дешевше коштує. Добре, що я не почав продавати. Ну, ми можемо купити чуваків на каяку. Це прям вже цікаво. шістсот двадцять вмістити, вмістимості. Це вже крепко. Вони прям серйозні пацани. А що в нас по новій рибі? Tiger Shark! Тигрова акула, ти поняв? Отака тема в мене є. Отака тема із нових. Ну, тигрова акула, я прям вражений. Прикольно, прикольно. Один із чотирьох тисяч випадає. Це, звісно, прикольно. Ну, ми прям, ти знаєш, непогано тут риби валим. сто двадцять три тисячі! Ой-ой-ой, мене сто п'ятдесят є. Що, ми ще одних на каяку візьмемо? Давай. Чо би й ні? А ну, каяк, пацани. Все, хорошо. Вони риби, йо-майо, фармлять. От у нас рибалка вже пішла. Менше збираємо всякої ерунди. Не збираємо галімої риби, а збираємо тільки, тільки якісну рибу. І п'ятдесят дві тисячі. Отаку просто бемц. Оце я понімаю. Це я понімаю. Тигрова акула. Отаку. Дві штуки. Як я понімаю, я ще щось крутіше можу вибити, тому що це гноми, а з каяк челів ось електричний вугор. Ти поняв? Один з восьми тисяч. Він ще крутіший, ніж тигрова акула, хоч і менший. Блін, мені цікаво, що там далі по рибі є. Бо я по індексу, ну, ось тільки дійшов до червоних, далі до фіолетових я ще ні. І тут ще, йо-майо, які є, блін, мегалодони, я ще в шоці, що там далі буде. Ось як пацан диви в руках держить, йо-майо. У мене є двісті чотирнадцять тисяч, я можу купити нового чела м, Тома, в якого тисяча двісті вісімдесят влазить. І він сіткою на лодці фарми. Нормальний пацан, що вибив? Опа. Опа, прям сразу, ти поняв? Електричні вугрі, тигрові акули, він прям сразу хорошої риби нам дав. Оце кайфи. Прям сразу хорошої риби. Диви, я щас просто все збираю, один круг я все збираю, все збираю і йду продавати. Цікаво, наскільки грошей я напродавав. Ну, оця риба, це ще один із шістнадцяти тисяч. Цікаво, скільки вона коштує. За вісім штук одинадцять тисяч мені дають, і я вже на триста тисяч напродавав. Ти поняв? Ти поняв? Я щас можу вікінга купити, а потім оцих челів. А що по ребітху? А мені треба риби зібрати сто двадцять п'ять тисяч. Ой-ой-ой. Да, ребітх тут не, не, не легко зробити, ти знаєш. сто двадцять п'ять тисяч риби — це багато. сто двадцять п'ять тисяч риби — це без шуток багато. Ладно, давай все продамо, ще двісті тридцять тисяч. Так я щас, е, ну, ти, короче, поняв, я щас просто взяв і пройшов ігру, і мені треба ребітх робити. <laughs> Бо тут, як я поняв, легко, потім уже. Ось як я щас до цього етапу дійшов, я бачу, бабла збираю капець багато. Я можу купити щас цього за сімсот п'ятдесят тисяч. А я щас так і зроблю. Так, пацани, вибачайте. М-м, хто там ще? Сіточний пацан. Вибачай. А, сіточний, кстати, не самий поганий. Це оці не дуже. Так, давай риби. Ще назбираємо тут. Пацани на каяках. двісті шістдесят тисяч, це ми теж все продаємо. І йдемо купляємо просто крутих пацанів. Вони на лодки, як я розумію, да. Вони лодочні чели. п'ять тисяч двісті в них влазить. сімдесят п'ять бем. Ось тобі нова риба. шістдесят тисяч. Раз шістдесят тисяч. Оце рибинка. Потім риба меч. Короче, жесть. Оце я, звісно, риби маю. Оце я, звісно, маю риби.
Йо-майо. Ну і мені по факту що? Надо просто все продавати, йти купляти ще таких челів, отако ставити їх, і потім просто ставити їх все більше і більше. В тебе за чотириста шістдесят, в тебе вроді теж, да? Ти теж вроді на то саме зачарений чи ні? А в тебе п'ять двісті вище, а не чотириста шістдесят. Ти вообще крутий. Нормально. Ти поняв, да? Один лям двісті тисяч. Оце тобі такі діла. Отако взяв, купив і просто що робимо? Тако бем, ти мені не надо, ти мені не надо, ти мені теж не надо. Каяки, йдіть в дупу, дайте мені оцього капітана. Все, п'ять двісті, норма. Гноми мені теж, чесно кажучи, не надо. Вибачайте, гноми, у мене моя, так сказати, пристань теж непогана. Я йду в магаз, купляю вікінга і буду купляти ще цих чуваків, коли буде rebirth. Ну, не rebirth, а цей. Кстати, вікінг здоровий, капець. Коли буде не rebirth, а restock. Ну і в принципі можна сказати, що ми ігру то пройшли. Ну, бо нам треба зробити rebirth, а для цього треба сто двадцять п'ять тисяч риби зловити, а для того, щоб її зловити, ем, не так багато часу треба, насправді то, бо вони дуже багато риби фармлять, ці чуваки. Е, Мені просто треба буде купляти оцю всяку двіжуху. А restock через п'ятдесят дві секунди. Так що, напевно, на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал. У нас ось така гавань вийшла. В принципі, я все продав, але зато саме основне в нас є, і ми по багато-багато мільйонів фармимо. І всім пока-пока.